Добрий день, дорогі друзі! Є такий вислів: "Мій дім – моя фортеця". Для кожної людини дім – це його сім'я, місце, де він живе, де його люблять і завжди чекають. Рідне житло дає відчуття затишку і тепла, захищає від негоди і бід. Ось тому так і кажуть: "Мій дім – моя фортеця". Кожна дитина має право жити в своїй оселі і почуватися в ній господарем. Це його право на житло. Краще ознайомитися з цим правом нам допоможуть казки та їх герої.
Малята, пам'ятаєте казку "Коза Дереза"? Діти, пригадайте, що зробила коза? Так, вона вигнала господаря з його хатинки і сама зайняла його житло. За що й була покарана, тому що кожен має право на своє житло і його недоторканність. Діти, а як ви розумієте слово "недоторканність"? Якщо уважно вслухатися, то ми почуємо слова "не торкатися", "не чіпати". От що значить недоторканність. Ніхто не має права позбавляти вас житла і ніхто не має права без вашого дозволу входити у ваш будинок. Малята, в цій казці порушено право зайчика на його житло. Це казка "Котик і півник". Пригадайте, що зробила лисичка? Так, вірно, лисичка без дозволу вдерлася через віконечко в чужу хатинку. Яке правило порушила лисичка? Лисичка порушила право на житло півника та котика. Діти, скажіть, хто-небудь з вас залишається вдома один? А якщо вам подзвонила чужа людина, відкрийте ви йому двері? Згадайте казку, в якій вовк лагідним голосом обдурив козенят.
Розумнички, це казка «Вовк і семеро козенят». Вовк обманом зайшов в будинок, і тим самим він порушив право на житло. Ніхто не має права входити у чужу оселю без дозволу господарів, порушувати недоторканність вашого житла. Ніколи не відкривайте двері чужій людині, навіть якщо у нього приємний голос. Будинок для людини – це фортеця, захист, улюблене місце відпочинку. Згадайте казку «Троє поросят». Які будинки були у поросят? Нуф-нуф ледащо поспішив, хатку з гілочок зробив. Та на що ж воно це схоже? Зламати хатку вітер зможе. А Ніф-ніф, як нам відомо, зробив хатку із соломи. Наф-наф розумне поросятко, сам будувати почав хатку. Багато цегли наносив, потім глину замісив, будував міцний він дім, щоб безпечно було в нім. Поросята побудували собі будинки, але прийшов злий вовк і почав нищити їхні оселі. Малята, яке право порушує вовк? Вірно, вовк порушує право на житло. Ніхто не має права позбавляти вас житла. Дітки, а чому залишився лише будиночок Наф-Нафа? Вірно, будував міцний він дім, щоб безпечно було в нім. Будиночок Наф-Нафа став надійною фортецею. Малята, давайте пригадаємо, в яких казках порушено право на житло. Дорогі діти, згідно Конституції України, кожна дитина має право на житло.